Сьогодні покажу, як приготувати дуже соковиті та ароматні курячі гомілки барбекю. Це ідеальний варіант для тих, хто хоче смачну вечерю без зайвих витрат і складних інгредієнтів. Рецепт максимально бюджетний і простий. Тож давайте готувати. Нам знадобиться 2 кг курячих гомілок, кладемо їх у велику миску. Додаємо до них 2 чайні ложки солі, 3 чайні ложки приправи до курки, 2 чайні ложки паприки, 3 подрібнені зубчики часнику та 3 столові ложки соєвого соусу. Гарно все перемішуємо. Саме таке поєднання спецій та соєвого соусу зроблять м'ясо більш соковитим і дадуть гарну карамелізовану скоринку. Тепер додаємо ще 2 столові ложки олії і ще раз перемішуємо. Накриваємо миску харчовою плівкою і ставимо в холодильник маринуватись на 1-2 години. Якщо є час, можна залишити й довше. Після маринування викладаємо гомілки на деко, застелене пергаментом, та запікаємо приблизно 40 хвилин при температурі 180-190 градусів. У мене гомілки були досить великі, тому такий час підійшов ідеально. Поки курка запікається, готуємо соус. У невеликій ємності змішуємо 140 г соусу барбекю та 1 столову ложку меду. Мед додасть соусу легку солодкість і допоможе утворити красиву глянцеву скоринку. Гарно перемішуємо, щоб мед розчинився. Коли минули 40 хвилин, дістаємо деко і гарно змащуємо гомілки соусом. Також зверху присипаємо кунжутом і повертаємо гомілки в духовку ще на 15 хвилин. І ось аромат неймовірний, скоринка блискуча, м'ясо м'яке, проста, бюджетна і безпроіграшна страва для будь-якого дня. Смачного та гарного настрою! Якщо сподобався рецепт, ставте вподобайку та підписуйтесь.